Женя, доброго дня.
Добрий день.
Як у вас справи?
Чудово.
Скажіть, будь ласка, хто ви по гороскопу?
Я лев.
І я лев.
І ви лев. Дякую, шукаємо Овна. А підкажіть, будь ласка, хто ви по гороскопу?
Віси.
Ти віси? Сергій, доброго дня.
Добрий день.
Як у вас справи?
Супер. Супер класна справа.
Да? Да? То це добре. Хто ви по гороскопу?
Я Овен.
Точно овен, ви якийсь дуже спокійний.
Я йшов дуже довго, щоб бути спокійним до цього.
А ми ще спитаємо учениці вашої. Добрий день.
Добрий день.
Як ваш настрій?
Прекрасно.
Скажіть, Сережа кажуть овен і каже, що вони трошки, ну, такі поняли, крикливі чуть істерички. Ну, покрикує Сережа чи ні?
Та ні.
Ні, спокійний.
Спокійний.
Да, можна вручати приз.
Та можна. Він сказав так сказати.
Да? Сказав так сказати. Ну, класичний овен. Ми вручаємо вам подяку від автошколи Індікар. Вийдіть, будь ласка, ми сфоткаємося, як, ну, депутатська така фотографія. Це вам подяка від автошколи Індікар за те, що ви овен, ви дуже хороший електроінструктор і ви, ну, не крикливий. Давайте фотографію на пам'ять, типа ми руки потисли. Все, молодець.